Місцева жителька Юлія живе неподалік джерела витоку олії. Каже, прийшла подивитись на ситуацію у річці, адже запах посилюється.
Багато дуже масла витекло. Да, було дві цистерни, ми приходили сюди, вони викачували, але потім щось, дивлячись на те, що воно знов розповсюджується по всій річці, мабуть, перестали. <laughs> Це ми після, мабуть, вже місяць пройшов, то ми прийшли, тут бачу, що, мабуть, вже перестали прибирати.
Виконувач обов'язків начальника відділу лабораторного контролю Держекоінспекції Костянтин Зінкін говорить, станом на 29 січня прибрати залишилось 10-15% від загального витоку олії.
Операції ці певною мірою сповільнились. Тобто не кожного дня ці операції проводяться, як ми розуміємо. Це пов'язано з тим, що кількість олії на поверхні води вже зараз не така щільна і дуже тонесенький шар цієї олії на поверхні, і його не дуже технологічно можливо збирати.
Начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Миколаївської міської ради Роман Возняк розповідає, процес відкачування олії триває, адже виконувати ці роботи можливо тільки за плюсових температур повітря.
Сьогоднішній день вже було відкачано механічним способом більше ніж 216 тонн водно-олійної емульсії. Наразі продовжується відкачування, тому що багато олії попало в землю, і з землі воно рухається в бік річці по піщаним каналам. А за встановлення температури більше ніж плюс 10 градусів Цельсія буде використовуватися біологічні абсорбенти, які розщіплюють залишки олії.
За 2 тижні здійснили перший етап збору олії, яка витікла 28 грудня внаслідок падіння уламків безпілотника у резервуар. Нині працівники підприємства «Екотранс» збирають залишки з ґрунту і очерету. Підрахована сума збитків складає 45 мільярдів гривень, каже Роман Возняк. Маріетта Мкртчян, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.